Дорогі підписники, ось ще один коник виїжджає. Зібрали мототрактор Кентавр сто шістдесят. Одноциліндровий на шістнадцять кінських сил, задньо, задньопривідний. Ручний газ дядько вон налаштовує. В будь-якому кольорі, з доставкою безкоштовною додому, колія регулюється, є більш ширші колеса, вужчі колеса, незалежний насос і так далі. Коробочка три плюс один помножити на два, повишена, понижена передача в тракторі є.